Хто є найбільшими інвесторами в Україні? Чому ці компанії вирішили вкласти гроші в нашу країну під час війни? Пропоную поглянути на топ-5 лідерів цього рейтингу.
Збройним силам України допомога йде 24 на 7.
Дякую вам. Слава Україні!
Изделия мы носим на руках, мы понимаем, для чего они. Но это специально для вас.
Це не секрет. Росіяни не зможуть подивитись і повторити.
Не хватит у них и одного, и другого.
Про тих, хто не зупиняв роботу ні на мить з початку повномасштабного вторгнення. Про тих, хто відновлює і розбудовує інфраструктуру, створює робочі місця і розширює виробництво задля забезпечення потреб ЗСУ. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Так, ще на початку 24-го року ми розповідали вам про мілітарний проєкт Ріната Ахметова «Сталевий фронт», який забезпечує Сили оборони України. Через руйнування та окупацію Маріуполя та Авдіївки компанії бізнесмена втратили чи не найбільше серед українських бізнесів. І, що неймовірно, не зупинили роботу і почали ще більше допомагати державі і громадянам. Як сказав генеральний директор групи «Метінвест» Юрій Риженков, сталеве серце України має битися 24 на 7. Тож за майже 2,5 роки компанія спрямувала на допомогу державі та її громадянам 6,9 мільярдів гривень. Вашій увазі компанії, яких визнали лідерами та двигунами економіки України. У п'ятірку лідерів рейтингу суспільно-політичного журналу New Voice увійшли виключно українські компанії. ДТЕК, Метінвест, МХП, міжнародна компанія у сфері харчових та агротехнологій та ретейлу, Епіцентр і Київстар. Всього у рейтингу найкращих 50 компаній-інвесторів, які сумарно вклали в економіку України за 2,5 роки понад 224 мільярди гривень. Перші дві належать бізнесмену Рінату Ахметову. Сумарно підприємства Ахметова за 2,5 роки повномасштабної війни інвестували в Україну більш ніж 67,8 мільярдів гривень. І це значно більше, ніж було до війни. Попри колосальні втрати від окупації, руйнування та перепони для експорту, Метінвест Ріната Ахметова не припинила потужних інвестицій, які тепер щороку становлять понад 12 мільярдів. Поза сумнівом, металургія разом з нею і Метінвест були і залишаються опорою української економіки, каже генеральний директор Юрій Риженков. Далі цитую. Ми виробляємо сталь для відновлення зруйнованої інфраструктури, сталеву продукцію для ЗСУ, здійснюємо експорт української продукції по всьому світу, що дозволяє забезпечувати валютні надходження до України, сплачувати вагомі податки. Усе потребує безперервних інвестицій в наші активи, які не припинялися ні на день з початку повномасштабної війни. Кінець цитати.
Метінвест Ахметова лише за півроку заплатив до бюджету 10 мільярдів гривень податків, що на 56% більше у порівнянні із першим півріччям 2023 року. Найбільше грошей Метінвест перерахував як плату за користування надрами – 2,9 мільярдів гривень. Водночас на черзі в компанії проєкт з будівництва нового металургійного заводу в італійському місті П'йомбіно потужністю близько 3 мільйонів тонн сталі на рік. Він дозволить завантажити українські ГЗК, які не можуть збувати свою продукцію вдома після окупації і руйнації меткомбінатів Маріуполя. Також завод стане майданчиком для обкатки зелених технологій, по яким після закінчення війни будуть модернізовувати Запоріжсталь та Каметсталь. Так, Метінвест готовий реалізовувати нові проєкти, втім найбільшим питанням залишаються фінансування і гарантії, які важко отримати у нинішній ситуації в Україні. І саме тому серед пріоритетних напрямків Метінвесту – це підтримка Збройних сил України. Від початку війни на гуманітарну та військову підтримку компанія вже витратила понад 7,5 мільярдів гривень.
Сталевий фронт Ріната Ахметова сьогодні передає 30 модернізованих спартанів на 3-ю штурмову бригаду Збройних сил України. Ця передача загальною вартістю більше 150 мільйонів гривень.
Сталевий фронт Ріната Ахметова не тільки закуповує і модернізовує техніку для ЗСУ, але й створює власні розробки. Дві з яких вже сертифікували в Міноборони. Це протимінні трали, які встановлюються на танки, та укриття з хвилястої сталі. Зараз на фронті вже 300 таких криївок, і фахівці компанії на цьому не зупиняються. На лінії фронту також з'явився перший сталевий підземний шпиталь. Тільки уявіть, український бізнес забезпечує армію на воді, в повітрі та на суші. Сталевий фронт вже надав ЗСУ десяток надшвидкісних катерів та навіть кораблі для головного управління розвідки.
Надані катери будемо використовувати для знищення ворога на території нашого Криму. Слава Україні!
В повітрі прикриває брак авіації армія дронів українського бізнесу від Мавіки Аутель до Кажанів, Фурій і Лелек. А на землі Сталевий фронт забезпечив армію понад сотнею швидких, більше 2,5 сотень пікапів та бусів, 1,5 сотні багі та бронетранспортерів FV-432 Марк II. Всіх видів транспорту 1200 одиниць. Уся продукція надається армії безкоштовно. Втім, найважливіше для бізнесу знати, що усе це дороговартісне залізяччя зберігає найцінніше – життя воїнів ЗСУ.
Третя окрема штурмова хоче висловити подяку за надану бронетехніку.
Фонду Ріната Ахметова «Сталевий фронт». Ця техніка дуже важлива для наших хлопців, для побратимів, які виконують зараз свої бойові завдання, тому що ця техніка врятовує життя хлопців.
Тож не дарма Метінвест у трійці лідерів компаній двигунів економіки, яка з 24 лютого 2022 року інвестувала 28,1 мільярд гривень, а також отримала репутацію чесного та білого роботодавця, сплативши до бюджету у 23-му майже 15 мільярдів податків. Першість видання New Voice віддало компанії ДТЕК, яка направила в економіку 41,2 мільярда гривень. Тисячі працівників щодня працюють над тим, щоб попри енергетичний терор ворога у нас з вами було світло. ДТЕК стала єдиною компанією, яка під час війни увела в експлуатацію нову потужну електростанцію на 114 МВт із загальної заявленої в 500 МВт. Тилігульська вітрова електростанція на Миколаївщині стала першим кроком у досягненні цілей ініціативи 30 до 2030, мета якої – розгорнути в Україні 30 гігават зелених потужностей до 30-го року. Передбачається, що після завершення робіт Тилігульська ВЕС стане найбільшою у Східній Європі і дозволить зменшити викиди вуглецю на 400 тисяч тонн щорічно. За словами Ріната Ахметова, терор Росії лише підштовхує українців досягати більшого. Цитую. «Енергетичний терор ворога показав міць українських енергетиків та чітко визначив потребу рухатись до енергетичної незалежності України, рухатись до посилення енергетичної безпеки. Усе це може бути досягнуто завдяки відновлювальній енергетиці, яка після російського вторгнення почала свій ще більш стрімкий розвиток у світі». Рінат Ахметов. Ще 140 мільйон євро компанія ДТЕК готова інвестувати в будівництво установок для зберігання енергії, загальна потужність яких становитиме 200 мегаватт. На тлі систематичних ракетних атак на українську інфраструктуру та в очікуванні важкої зими така інвестиція допоможе зміцнити безпеку енергетичної системи всієї України. Зокрема, від початку 2024 року компанія вклала понад 2,1 мільярд гривень власних коштів у ремонт та відновлення пошкоджених через російські обстріли теплоелектростанції. Ще однією важливою частиною місії та цінностей ДТЕК є підтримка ветеранів. Коли з компанії у 2014 році мобілізували перших співробітників, ДТЕК почав будувати цілу культуру підтримки. Головним принципом усі ці 10 років є «нічого для ветеранів без ветеранів». Наразі в групі ДТЕК працює 55 тисяч людей, з яких близько 5 тисяч служать у Збройних силах України. ДТЕК надає системну підтримку військовослужбовцям компанії, можливість придбати амуніцію частково коштом компанії та допомогу у догляді за батьками чи дітьми.
Третє місце у рейтингу НВ посідає міжнародна компанія у сфері харчових та агротехнологій та ретейлу зі штаб-квартирою в Києві. До слова, не вперше МХП обіймає топові позиції. За час повномасштабного вторгнення компанія скерувала 14,8 мільярдів гривень у розвиток бізнесу в Україні. Надає роботу багатотисячній команді, інвестує у розвиток технологій та підтримує низку соціальних ініціатив. 5 мільярдів гривень за роки війни і заслужене четверте місце серед лідерів компаній двигунів економіки. Таку суму допомоги країні назвали в «Епіцентрі» у квітні 2024 року. І до сьогодні компанія залишається одним із небагатьох роздрібних підприємств країни, що під час війни продовжує активно інвестувати в економіку, створювати нові робочі місця і нарощувати обсяг сплачених податків. Попри повномасштабне вторгнення, мережа «Епіцентр» ні на день не зупиняла свою роботу. Навіть у той час, коли багато роздрібних гравців стикнулися із дефіцитом продукції, значні запаси компанії на складах і в торгових центрах дозволили забезпечувати країну всією необхідною продукцією. Коли на початку війни загарбники рухалися на Київ, ми евакуювали частину наших колег на Хмельниччину, де ще у 2021 році відкрили IQ-офіс. У перші дні війни він фактично став нашим запасним командним пунктом. Хоча вже 2 березня ми повернулися до Києва. Почали завозити товар, розбудили постачальників, пригадує перші дні повномасштабного вторгнення засновник «Епіцентру» Олександр Герега. Замикає топ-5 «Київстар», який, попри найскладніші часи для країни, з кожним роком збільшує інвестиції в економіку. У другому кварталі 2024 року капітальні витрати виросли на понад 63% у порівнянні з аналогічним періодом 2023-го. Загальна сума інвестицій «Київстару» за період з 22 по червень 24-го перевищила 15,6 мільярдів гривень. Оператор електронних комунікацій збільшив інвестиції у відбудову телеком-інфраструктури, розвиток в Україні нових технологій та зміцнення енергетичної стійкості мереж зв'язку. Ба більше, до інвестиційної програми «Київстар» впродовж 23-27 років заплановано залучити в економіку України 1 мільярд доларів. У результаті ці приклади доводять, яку роль відіграє український бізнес у війні з Росією. Це саме та стратегія перемоги, про яку говорять у щоденних телеефірах: власне виробництво для наших військових і повна незалежність від грошей західних донорів. Недарма це називають однією з ключових умов перемоги України над Росією. Такі компанії, як ДТЕК чи Метінвест, є рятівним жилетом для нашої військової економіки. А тепер уявіть, якою була б війна, якби в нашій країні було б 100 таких компаній, що інвестують десятки мільярдів гривень. Очевидно, що це наш ключ до того, щоб не програти цю війну.